Вітаю! Ми вже декілька разів у нашому курсі згадували поняття альтруїзм. Оскільки воно пов'язане з емпатією, яка є основним предметом нашого розгляду, то з'ясуємо, що ж таке альтруїзм. Чи є він безкорисливою добротою і чи не є він шкідливою самопожертвою? Отже, альтруїзм – це безкорислива поведінка, спрямована на благо інших людей, що не очікує на винагороду чи визнання. Це прагнення до дії, яке приносить користь іншим, інколи навіть якщо це йде на шкоду власним інтересам. Які ж причини альтруїзму? Вчені вважають, що альтруїзм може бути обумовлений різними факторами. Зокрема, згідно з деякими теоріями, альтруїзм еволюціонував як спосіб збереження та розширення групи, до якої належить людина. Допомога іншим членам групи може збільшити шанси на виживання та розмноження всієї групи. У багатьох культурах альтруїстична поведінка заохочується та очікується. Люди можуть бути альтруїстами, щоб відповідати соціальним очікуванням або здобути схвалення інших. Можливо, це і форма певного захисту, бо той, хто не відповідає очікуванням оточення, не здобуває успіху. Емоційні фактори. Деякі люди відчувають емпатію до інших людей і співпереживають їхньому болю. Це може мотивувати їх допомагати іншим, навіть якщо це йде на шкоду їм самим. Частково ми вже торкались цього питання у попередніх лекціях. Деякі люди просто більш схильні до альтруїзму, ніж інші. Це може бути пов'язано з особистістю, її якостями, вихованням або життєвим досвідом. Далі ми розглянемо позитивні та негативні наслідки альтруїзму і познайомимось із історіями людей-альтруїстів. І почнемо із позитивних наслідків альтруїзму. Дослідження показали, що люди, які щиро, за власним вибором, чинять альтруїстичні дії, частіше відчувають себе щасливішими та задоволеними життям. Покращення фізичного здоров'я, як от зменшення ризику серцево-судинних захворювань, інсульту та депресії. Допомога іншим людям може зміцнити ваші стосунки з ними або зробити вас більш популярною людиною. Коли ви робите щось хороше для інших, ви можете відчувати себе краще і більше пишатися собою. Підвищується самооцінка. Альтруїзм може допомогти відволіктись від неприємних переживань і негативних ситуацій, переключитись, а отже, впоратися зі стресом та тривогою.
Допомога іншим людям також допомагає побачити світ з нової точки зору та зрозуміти різні культури. А це вже про вихід з бульбашки і розширення кругозору. Коли ви робите щось, що має значення не тільки для вас, а й для інших, ви можете відчувати, що життя, ваше життя має сенс або більший сенс. Особливо позитивно це впливає на людей, що шукають себе і своє призначення. Створення позитивного ефекту доміно. Альтруїстичні вчинки можуть надихати інших людей бути альтруїстами. Альтруїзм може зміцнити вашу спільноту та зробити її більш згуртованою. Коли людина помирає, то її альтруїстичні вчинки будуть продовжувати жити, тепер у пам'яті людей, яким допомогла ця людина за життя. І приклад спонукатиме цих людей також до альтруїстичних дій. Додаватиме додаткового філософського сенсу у життя, а це вже можна назвати спадщиною доброти. А тепер час познайомитись із першою історією із життя. І перш ніж розповім, хочу звернутись до всіх слухачів і слухачок курсу. Деякі ситуації ми з вами моделюємо для практики або для прикладу, та більшість історій та ситуацій, прикладів, які ми розглядаємо на курсі, зі справжнього життя. На оприлюднення автори дали згоду або й самі попросили озвучити свої історії. Як і ця історія Валерії, моєї колишньої учениці, а згодом і курсантки. Живі історії можуть більше допомогти іншим, хто потрапив у ту чи іншу ситуацію, або й самим оповідачам. Можуть допомогти іншим відчути, що вони не самотні, можуть стати в пригоді при прийнятті рішень. Тому, якщо ви відчуваєте потребу чимось поділитись або запитати думки у інших курсантів, пишіть у формі, яка прикріплена до кожного модуля, або надсилайте на електронну скриньку нашої школи. Указуйте обов'язково, чи називати ваше ім'я, чи знеособити вашу історію. Історію ж Валерії я б назвала «Сила доброти». Скільки пам'ятаю, Валерія завжди була готова допомогти іншим. В дитинстві вона приносила бездомних кошенят і цуценят додому. Батьки весь час сварили її, але допомагали прилаштувати тваринок у добрі руки. Ще зі старшої школи вона волонтерила в місцевому притулку для тварин, жертвувала кишенькові гроші на благодійні цілі та завжди намагалася допомогти тим, хто її оточував. Не лише тваринам, але й людям. Хтось був вдячним їй за це, говорив це, хтось користувався її добрим серцем, а хтось відверто насміхався. Валерії було близько тридцяти років на момент цієї історії, і хоч навколо було багато тих, кому вона допомагала, але в особистому житті вона залишалась самотньою.
І вже навіть її мама казала, що замість онуків судилося їй лише цуценят нянчити. І ми тут із вами могли б обуритися, що за стереотипи, і припустити, що то був вибір Валерії і, можливо, вона щаслива. Але ні. Сама Валерія говорила про те, що відчуває самотність і починає сумніватися, чи правильно вона поводиться. Вона хотіла родину і дітей, але щось не складалося в її особистому житті. І от одного дня, прогулюючись парком, точніше, повертаючись через парк додому із притулку, Валерія побачила чоловіка, який сидів на лавці і плакав. Вона підійшла до нього, щоб запитати, чи все гаразд, і той розповів їй, що він нещодавно втратив роботу, йому довелось покинути квартиру, яку він орендував, і він не знав, що робити далі. Вони довго говорили, як я розумію, він говорив, а вона більше слухала і співчувала. Валерія не змогла залишити чоловіка в біді і запропонувала йому тимчасове житло в своїй квартирі. За кілька тижнів Валерія чого тільки не почула від своїх рідних і сусідів. Від радісних вигуків типу «нарешті у Валерії чоловік» до «а ми ж казали, що покине», он і двох тижнів не прожили разом. Від «ти збожеволіла пускати в свій дім невідомо кого, а раптом пограбуючи приб'є» до відвертих образ. Та Валерія, попри все це, попри всі незручності життя з чужою людиною під одним дахом, підтримала його у пошуках нової роботи та познайомила його з місцевими організаціями, які могли надати йому додаткову підтримку. За кілька тижнів він дійсно покинув квартиру Валерії, бо знайшов роботу і орендував нове житло. Добрі вчинки Валерії не лише допомогли Руслану в його скрутну хвилину, але й подарували Валерії відчуття радості та самореалізації. Промайнуло кілька років, і за цей час Валерія і Руслан весь час цей вони були разом. Зробили вони багато добрих справ, зокрема, виявилось, що Руслан так само любить тварин. Він раз або двічі на тиждень приєднувався до роботи у притулку. Скоро ці двоє зрозуміли, що більше не можуть жити одне без одного, вони мали спільні цінності, схоже бачення майбутнього, ну і вони одружились. І тільки тоді Валерія зрозуміла, що навіть маленькі акти доброти можуть мати великий вплив на життя людей. Довгий шлях до щастя і зустріч по-справжньому своєї людини. До речі, зараз у цієї пари вже двійко дітей, і під час війни вони не покинули допомагати безпритульним тваринкам. Ну, а злі язики чи замовкли? Я не знаю, напевно, але швидше, що не всі. Проте також розумію, що приклад Валерії та Руслана для когось точно став мотивуючим.
А тепер розглянемо деякі негативні наслідки альтруїзму. Факт, що деякі люди можуть використовувати доброту альтруїстів у своїх власних цілях, маніпулюючи та зловживаючи. Якщо занадто багато віддаєте іншим, ви можете виснажитися емоційно і фізично. Якщо занадто багато жертвуєте своїми ресурсами, ви можете зіткнутися з фінансовими та іншими труднощами. І навряд чи зможете розраховувати на допомогу тих, кому жертвували, бо ті, хто самі емпатійні, ніколи не вимагають непосильних жертв. Якщо завжди ставити потреби інших вище за свої, це може призвести до проблем у стосунках. Вони будуть аб'юзивними і ніколи не будуть партнерськими. Ще один недолік альтруїзму – це відмова від власних цілей. Якщо ви завжди допомагаєте іншим, ви можете забути про себе, відмовитися від власних цілей та мрій. І це може трапитись навіть непомітно для вас. В цьому основна небезпека. Якщо ваші альтруїстичні вчинки не цінуються або не помічаються, це може знизити самооцінку. Так, альтруїзм не вимагає похвали чи віддачі, але без них вчинки можуть залишитися взагалі непоміченими. І не буде тих позитивних наслідків, які ми обговорювали кілька хвилин тому. Є і зворотній бік цієї проблеми. Деякі люди можуть стати залежними від схвалення інших, яке вони отримують за свою альтруїстичну поведінку. Поблажливість до поганої поведінки – ще один недолік. Якщо ви завжди допомагаєте іншим людям розгрібати їхні проблеми, це може заохотити їх продовжувати погану поведінку, тобто створювати проблеми. Наприклад, це про погані звички. Людина програє гроші в азартні ігри. Ви покриваєте борги цієї людини. Вона вам обіцяє зупинитись, але все по колу. Альтруїсти також можуть мати труднощі із встановленням здорових меж, тобто особистих кордонів, або не вміють вчасно сказати «ні», що може призвести до того, що вони дозволяють іншим людям зловживати їхньою добротою. Тут доволі широке поле для прикладів. Нехай буде такий. У ваших друзів залили сусіди зверху квартиру. Ви пускаєте друзів пожити до себе, допоки не висохне у квартирі. І ось вже вони розпочали ремонт в своїй квартирі, ось і завершився ремонт, але друзі не поспішають з'їжджати до себе або орендувати собі житло, пояснюючи тим, що треба ж новими меблями облаштувати квартиру, а на це потрібні гроші, не будуть же вони витрачатись на оренду.
Відчуття знецінення. Якщо ви завжди допомагаєте іншим людям, вони можуть сприймати вашу допомогу просто як належне і не цінувати її по-справжньому. А коли вам потрібна допомога, то потерпи, все буде добре. Ось і все, на що ви можете розраховувати. А тепер познайомимось іще з однією історією і побачимо наслідки альтруїзму в дії та дізнаємось ціну самопожертви. На цей раз своє ім'я героїня попросила змінити, бо після випадку, про який ви зараз почуєте, їй довелось витримати доволі довгу боротьбу за власні кордони і дозований альтруїзм. Та я маю сказати, що Валентина, назвемо її сьогодні так, дійсно прекрасна лікарка, до якої у столицю везуть дітей з усіх міст України. І я рада, що вона вистояла в своїй боротьбі насамперед із собою і працює сьогодні. Отже, Валентина. Лікарка з багаторічним досвідом роботи завжди ставила потреби своїх пацієнтів вище за все. Вона працювала довгі години, ігноруючи власне здоров'я та особисте життя, щоб допомогти якомога більшій кількості дітей. Усі знали, що Валентині можна зателефонувати в будь-який час. І навіть вночі вона могла приїхати до свого маленького пацієнта, якщо батьки були в паніці, що у дитини висока температура, чи сильний кашель, чи ще щось. Пацієнти Валентини не прості діти, а які мають особливі, часом не зовсім дитячі або зовсім не дитячі проблеми зі здоров'ям. І Валентина, розуміючи свої можливості допомогти їм, ніколи нікому не відмовляла. Але, крім маленьких пацієнтів, вона допомагала і батькам. Вона дуже близько приймала до серця хвилювання батьків, можливо, тому, що й сама мама трьох непосидючих хлопців, нехай вже й дорослих, і намагалась проявити турботу, детальніше все пояснити батькам пацієнтів, відповісти на всі запитання, навіть поза межами конкретного звернення. Та була ще одна особиста причина, яка колись давно привела Валентину в професію. Її старша сестра померла маленькою від невиліковної хвороби, і Валентина, побачивши страждання своїх мами і тата через цю втрату, з власного дитинства прийняла рішення допомагати дітям і їхнім батькам. Одного разу під час чергової зміни Валентина відчула себе погано. Вона проігнорувала симптоми, як завжди, та продовжила працювати, бо до неї записано було ще кілька маленьких пацієнтів. Але їй стало гірше, і зрештою вона знепритомніла. У лікарні, де Валентина працювала, їй поставили діагноз «серцева недостатність». Вона вже не могла ігнорувати стан здоров'я і перетворилась з лікаря на пацієнта кардіології, а потім, за порадою вже свого лікаря, звернулась і до психотерапевта.
Лікарі дійшли висновку, що стан Валентини викликаний перевтомою та стресом, а ще тим самим альтруїзмом і емпатією дуже небезпечного рівня. Їй довелося на кілька місяців відкласти роботу і після виписки з лікарні, щоб відновити своє здоров'я по-справжньому. А в цей період її діти, оті троє дорослих, непосидючих хлопців, змушені були поставити своє життя на паузу. Хто роботу, хто власні сімейні справи, хто навчання і дбати про маму. Цей досвід змусив Валентину переглянути свої пріоритети. Вона зрозуміла, що не може допомагати іншим, якщо сама не буде здоровою. Вона почала краще піклуватися про себе, встановила чіткі межі в роботі та навчилася делегувати повноваження. Це було дуже нелегко. Як говорила сама Валентина, найважчим було вибороти у самої себе право на відпочинок і навчитися казати «ні». Але за допомогою психотерапевта все вийшло. Хоча це було довго і складно. Та, за словами Валентини, їй ще допомогло те, що вона відчувала незручність, якщо не сказати сором чи провину, перед своїми дітьми. Власне, шлейф її альтруїзму зачепив негативно і їх. Крім хвилювання за маму, вони понесли матеріальні й моральні збитки. Історія Валентини є нагадуванням про те, що альтруїзм – це не лише про допомогу іншим, але й про турботу про себе. Важливо знайти баланс між допомогою іншим і власним благополуччям, щоб альтруїзм не став тягарем, а був джерелом радості та самореалізації. Поділіться вашими враженнями від цих історій, або своїм ставленням до альтруїзму як явища, або своїми альтруїстичними досвідами. Це може допомогти іншим, і певною мірою це буде альтруїстичним вчинком. А тепер підсумуємо. Зрозуміло, що альтруїзм – це складна тема. Він може мати як позитивні, так і негативні наслідки. І дуже важливо знайти здоровий баланс між допомогою іншим людям та піклуванням про себе. Якщо ви схильні до альтруїзму, зверніть увагу на потенційні негативні наслідки і навчіться встановлювати здорові межі. Ні, не відмовляйтесь від альтруїстичних порухів, але проаналізуйте свої дії і свої відчуття. Пам'ятаємо, що ми не можемо допомагати іншим, якщо самі не будемо здорові та щасливі. До цього уроку ви знайдете на платформі курсу ще одне відео. Це пояснення однієї практичної вправи під назвою «Ефект доміно доброти».
Краще це завдання виконувати в груповому форматі. Зберіть друзів або колег, або родину. Тоді обмін думками буде більш якісним, варіантів буде більше. Проте можна виконати і в парі, а за неможливості то і індивідуально. Це практичне завдання не є обов'язковим до виконання в межах курсу, але мені хочеться дати вам якомога більше практичних інструментів, які стануть у пригоді в житті. І залишу це практичне завдання відкритим для всіх, не лише для слухачів курсу. Абсолютно альтруїстично. Тож, корисного вам перегляду і позитивного результату!